Сьогоднішній виконком теж багато судьбоносних рішень, шістдесят шість питань.
Більше півсотні питань, що стосуються життя Кривого Рогу та його мешканців, розглянули на грудневому засіданні виконкому міської ради. Невід'ємна складова – підтримка захисників та захисниць, учасників бойових дій та членів їх родин. Зокрема, за допомогою основного соціального проєкту підприємців «Я ветеран», в рамках якого представники бізнесу міста надають знижки чи взагалі безкоштовно надають товари та послуги військовим. Наразі відповідні картки вже отримали понад тисячу вісімсот осіб. Зростає і кількість учасників проєкту серед підприємців.
Ми приймаємо рішення, яким доповнюємо перелік суб'єктів господарювання, які доєднуються до цього проекту. На сьогодні, після прийняття сьогоднішнього рішення виконкому міської ради, вже буде приймати участь сто тринадцять суб'єктів господарювання, які надаватимуть знижки у ста вісімдесяти п'яти об'єктах бізнесу.
Крім того, на засідання шість проєктів рішень виніс департамент у справах сім'ї, молоді та спорту. Насамперед, це були питання щодо підтримки кращих спортсменів та тренерів міста, а також надання їм відповідних стипендій з міського бюджету. Таких отримувачів у поточному дві тисячі двадцять третьому році сто двадцять шість, у тому числі сімдесят дев'ять спортсменів та сорок сім тренерів. Найбільшу суму, а саме двісті тисяч гривень, отримають криворізькі інвіктуси, які здобули призові місця на світових змаганнях у Дюссельдорфі. Успішно представляли місто та країну рукопашники та дзюдоїсти, а також інші спортсмени, яких влада Кривого Рогу не залишає поза увагою.
З урахуванням наших спортсменів, їхніх перемог на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачаємо кошти на виплату стипендій кращим спортсменам і тренерам на значну суму, яка значно більша, ніж була передбачена у дві тисячі двадцять третьому році. Тому що вже є заявки, є вже згода на участь у світових, у всеукраїнських, європейських іграх нашими спортсменами.
Крім того, під час засідання виконкому розглядали проєкт рішення щодо бюджету Криворізької міської територіальної громади на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Тепер усі прийняті питання мають затвердити на черговій сесії міської ради. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.